Друзі, всім-всім привіт-привіт! Мене звати Іра, мої вам вітання з Харківщини. Сьогодні разом з вами я хочу запросити вас подивитися на ті рослини, які я намагалася посадити, також розсадити. Розпочала я все це робити з літа і до пізньої осені. Сьогодні я хочу разом з вами подивитися на рослини, також згадати, як то було, ну і найголовніше занотувати, показати, що в мене зростає у садочку, і також, що буде зростати, як все це перезимує. У моєму садочку є велика кількість цибулинних рослин, також багаторічників, троянд, є кущі, як вічнозелені, так і квітучі, усілякі інші багаторічники, які дуже гарнесенько переносять спеку і не тільки. Тобто є ті рослини, які полюбляють сонечка, напівтінь і тінь. Давайте ми все це з вами разом подивимось, роздивимось. Ну і, звісно, я хочу вам запропонувати подивитися, що ж таки я встигла пересадити влітку та в осени дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково беріть з собою смаколики, горнятко кави або чаю і давайте разом з вами все це роздивимось. Розпочати я хочу саме з лохини, ту, яку придбали ми з матусею. Ось так виглядає ємність, тобто це звичайне десятилітрове відро. Ось цей ґрунт, який я вам зараз показую, ми придбали для того, щоб пересадити наш невеличкий кущ. Ви зараз бачите, яка є пе аш. Тобто нічого ми особливого не видумували, просто я взяла на дно, поклала пінопласт, ну, такий невеличкий дренаж, і просто взяла та посадила цю лохину. Бачите, ось я приміряю. Я не пам'ятаю, скільки тут була ємність. Кущик у нас здоровенький, роки, якщо я не помиляюся, три по віку, але його треба було пересадити, тому що йому цієї ємності, по-перше, мало, а по-друге, бачите, щось відбувається з листочками.
Чи то матуся просто пересушила саме цей кущ, чи то не вистачає кислотності ґрунту, або ще щось. Ну, я не бачу, що це є якась хвороба. Бачите, тут і є вже ягідки. Ми, звісно, пробували їх. Я, до речі, пробувала прямо з куща вперше в житті. До цього куштувала тільки покупну лохину, дуже смачна вона, це сорт Дюк, якщо я не помиляюся. Я не розумію, що відбувається з цими листочками, що тут не вистачає цьому кущу. Бачите, ось молодесенькі листочки, вони ростуть непогано, тобто все з ними добре. А ось стареньке щось з ними відбувається. Тому було прийнято рішення просто пересадити, збільшити, звісно, ємність, ну і подивитися, що буде далі відбуватися. Цей кущик зростає не на моїй ділянці, а на подвір'ї моєї батьківської хати, там, де живуть мої батьки, тому буду, якщо у них у гостях, з весни буду вам показувати, що з цим кущом відбувається. А ми з вами продовжуємо. Я на початку осені раненько встигла пересадити декілька цибулинних рослин. Лілії – це такий чудовий сорт, дуже пахучий. В мене є його деяка кількість, обожнюю цю я лілію, бо вона не перевершена білого відтінку. Буду намагатися зараз вам вставити світлину, щоб ви побачили. Ось таку кількість я її маю і вирішила посадити до іншої ділянки, прибрати її, бо вона в мене зростала в тіні, їй було, звісно, там непогано, вона не горіла, але, друзі, її там забивав монетчатий вірбейник, і я вирішила прибрати. Далі я ще розпочала, як ви бачите, ось вже показую вам посадку хости. Це все в мене відбулося, а після її садіння я розпочала також між її корінчиками садити обичний, ну там нічого звичайного, крокус. Це він в мене йде, якщо я не помиляюсь, або сорт Вангуард, або синього відтінку. Є в мене там також крокус симпатичний. І в мене його так багатенько, тому я вирішила посадити отут біля хост. Бачите? Ну, мені здається, непогано там все вийшло. Також я вам зараз, якщо не забуду, покажу на світлині, як цей красень виглядає. Це крупноквітковий крокус, симпатичний. Він в мене, до речі, цього року дуже пізно квітував, бо я його посадила в темне місце, тим самим продовжуючи його цвітіння. Все було гарнесенько. Бачите, в мене така невеличка галявина з голубенької хости і саме цього крокуса. І мені здається, у поєднанні один з одним вони будуть дуже крутезно виглядати. Якщо придивитися, ось так виглядає ця цибулинка цього сорту. Непогано, я вам хочу сказати, але, можливо, в інших умовах вона буває і більша. Але у мене саме ось така, я вам показую, на яку я саджаю їх глибину. Подивимося, чи встигне цей сорт проквітувати, чи не встигне, чи набере він сили. Ну, тобто я вам навесні обов'язково, якщо не забуду, буду це робити, намагатися вас познайомити саме з його цвітінням. Непогано все в мене вийшло. Я це все робила десь в нічні часи, десь в вечірні, ранні, бо була ще спека восени, тому більш-менш намагалася саджати в той час, коли він був. Ну і найголовніше, щоб не шкодити рослинам. Наприклад, ось саме ця хоста, коли дуже спекотна, хоч вона і росте в тіні, але вона більш виглядає так, знаєте, зеленкувата. Я пересадила, ще встигла ось цей лілейник, не стала прибирати повністю цей флокс шиловидний. Він у мене такий малинового відтінку, дуже гарнесенько наростає. Прибирала ось ці, бачите, болотні рослини, я маю на увазі пирій болотний, бо в мене його на ділянці в деяких містах він присутній, тому що все ж таки ділянка в мене трохи місцями є волога. Ну, тобто, отак я все це тут намагалася посадити, десь щось пересадити для того, щоб мати красу навесні. Отут, де я вам показую, я встигла посадити примулу Belarina, новиночку, яку ми з вами вже побачимо пізніше, коли вона заквітує. Також у той час мені прийшла ще одна посилочка з ромашками. Я вам обов'язково полишу її, щоб ви могли оглянути, які я сорти придбала. Ну і саме ось цей сорт з цієї посилочки я встигла розділити, пересадити з горщика до ґрунту. І ось такі в мене невеличкі вийшли поділки ще однієї ромашки. Цього року я придбала декілька сортів. Ось, наприклад, цей, що до мене приїхав раніше, десь там На початку літка, мені здається, або всередині ось цей сорт Real Glory в мене посаджений, бачите, так непогано зростає. Отакий в мене є тут бірочки для них, щоб не втратити сортність. Ну, а ми з вами йдемо далі та подивимося, що ще я встигла посадити в період, коли до мене приїхала в серпні на початку осені примула, ось така гарнюнічка. Це в мене була касетна розсада, я намагалася, звісно, її посадити не тільки в відкритий ґрунт, а також і до горщика. Вона в мене є у продажі. У мене, якщо я не помиляюсь, там десять сортів є на сьогодення. Тому, якщо вам буде, дівчатка, хлопці, цікаво, ви можете навесні в мене придбати новинки з серії Belarina та Prima Belarina, а також нові серії, які вийшли в двадцять першому, двадцять другому та двадцять третьому році. Це дуже чудова серія Pollyanna, а також Pretti Polly. Це дуже симпатичні, гарнезні примулки, які я вам рекомендую. Ну і в осени я продовжила далі саджати, пересаджувати свої рослини. У мене є ось така гілочка з цього здоровенного куща ялівця. Це, якщо я не помиляюся, кавказький. Він дуже в мене давнесенько зростає, років, мабуть, п'ятнадцять. Я вирішила його підстригти і зробити з нього топіарну форму. Там он, за ним, як ви бачите, мій помічник сидить, який мені завжди допомагає. Ну, а також тут поруч з ним, бачите, з цією гілочкою в мене зростали також лілії білого відтінку. Це азіатська лілія. Я її обожнюю, тому що вона на початку, коли розквітає, йде такого лимонного відтінку, знаєте, лайм тут трохи присутній, а потім вона біліє. У моєму садочку такі цибулинні рослини дуже мені потрібні. Звісно, я її буду пересаджувати в те місце, яке покажу вам навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дівчатка, хлопці, не забудьте підписатися на мій канал для того, щоб побачити, куди я посадила цю хвойну рослину і чи приживеться вона в мене, чи ні. Хочу просто забігти наперед, сказати, що я її розділила і все з нею добре було на початок зими. Далі я продовжую також пересаджувати гортензію волотисту, яку ви зараз бачите на ваших екранах, точніше її кореневу систему, вона дуже непогана. Вона в мене з'явилася нещодавно, це її друга зима у мене буде. Чудово вона квітувала саме в перший рік на моїй ділянці. Цього року вона в мене не проквітувала, тому що я її не дуже добре доглядала. Ви знаєте, це була моя помилка, яку я хочу все ж таки вирішити. Тут, бачите, от гілочка зломана, і я перевіряла, чи живий в мене кущ, чи не живий. Буду ділитися з вами навесні, що трапилося з моєю гортензією, що взагалі відбулося. Ну і також зараз вам показую, що вона жива, з нею все в порядку. Просто я вирішила їй змінити місце положення. В час, коли у мене квітували хризантеми, це є карликовий сорт, він в мене йде без назви, зростає в напівтіні, не глибокий, а такий легкий, дуже чудова дівчатка, їй це подобається, тому що вона не витягується, її не пече сонечко, вона квітує у мене в вересні. Тобто, якщо у вас вона починає квітувати там наприкінці, наприклад, серпня або на початку вересня, то в мене вона квітує саме в моєму садочку в легкій напівтіні десь на півтора тижня пізніше. Тим самим я їй продовжую цвітіння. Я надивлюся всіляких світлин в соцмережах, а потім виходжу до свого садочку, а вона в мене цвіте. Тут я вам показую, що в горщик я пересадила ось цю гарнюню. Це в мене є ехінацея Cherry Fluff, яку я вирішила посадити до горщика і зробити мобільний садочок на наступний рік. Також хочу, дівчатка, показати вам, що в мене ось цей сорт клену придбався вже наприкінці осені. Я вирішила, що він мені потрібен. Знаєте, він не дуже дорого коштував. Я прийшла до розплідника, який знаходиться у моєму містечку, Балсад він зветься. Купувала собі хвойні рослини, які, звісно, вам не встигла показати. Я нагадаю, що ми це з вами зробимо або взимку, якщо в мене буде натхнення, або все ж таки навесні. І хлопці мені запропонували взяти ось цього красеня. Я вирішила, а чо ні? Хай буде, він такий симпатичний, як ви бачите, різні в нього листочки, колір симпатичний. Ось такий кущик, який буде зростати до двох метрів заввишки, і це буде доросла рослина. Тобто це рахується сорт саме карликовий. Оце бічна гілочка, вона мені не потрібна, я її приберу, полишу саме один стовбур і буду формувати саме цей сорт клену в штамбовому вигляді.
Я гадаю, що в мене все повинно відбутися. Ми з вами це все побачимо навесні. По-перше, як він перезимує, ну і по-друге, як він все ж таки в мене буде виглядати у подальшому. А зараз я вам пропоную подивитися на ще одну рослину. Це є барбарис, дуже симпатичний. До речі, це є новинка у нас в Україні, яку я встигла, як то кажуть, урвати, забрати, і я задоволена, тому що, дівчата, хлопці, неперевершена краса, коли я побачила. Ці мініатюрні листочки, які, звісно, усі барбариси скидують на зиму, але я ще встигла побачити цю неймовірну красу його кольору, і це, знаєте, таке дійство, яке просто захоплює, тому що його можна розглядати без кінця і без краю. Малесенькі листочки, я так розумію, вони на початку жовті, потім червоніють. Ось назва цього сорту. Бачите, як він буде виглядати, я маю на увазі в спекотний час, тобто це така буде, ну, мабуть, жовта лимонного кольору рослина, кущик барбаріса, це є Тунберга, Tiny Gold, карликова, ще раз вам нагадаю, форма, і він дуже і дуже крутезний. У мене просто нема слів, а одні емоції, вони приємні, тому що він, якщо я не помиляюся, йде там до тридцяти сантиметрів заввишки. Ви уявляєте, яка це буде краса, як ґрунтопокривна рослина, так знаєте, на землі такий буде куточок, ну, якщо його буде багато, або пляма на землі. Ну, просто ульот, і я задоволена, що він в мене є. Я його трішечки розсадила, подивлюся, як він перезимує, і буду насолоджуватися ось такими його барвами, тому що він мене просто підкорив, і я задоволена. Бачите, тут якісь ось плямочки є, відтіночки вже літа. З задоволенням і з нетерплячістю чекаю весни дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб подивитися, як він в мене перезимував, що з ним буде відбуватися, і насолодитися його у подальшому відтінками, барвами природи, які він мені подарує. Зараз ви бачите, друзі, ось таку красу. Це також барбарис, але іншого кольору. Відтінки, ну, плюс-мінус такі самі, тобто жовтесенькі, червоні, але все йде навпаки. Якщо там була жовта серединка, то тут, як ви бачите, вона йде по краєчку. Це рахується новий сорт польської селекції. Новиночка у нас в Україні. Зветься цей сорт Ruby Star. Дуже він мені сподобався. Також із серії Тунбергів. Дуже непоганий, як ви бачите, цікавенький, тому що в нього є такі Відтінки не просто там червоні, а саме, ну, як мені здається, кольору бордо. Бачите? І це ж він рахується ще в горщику зростаючим. А ви уявіть собі, коли він буде зростати у відкритому ґрунті, як це буде круто виглядати. Мені дуже потрібен такий барбарис для того, щоб мати його в композиціях як акцент. Я вже його, звісно, висадила до відкритого ґрунту і подивимося, як він у мене буде зимувати. Неперевершений низькорослий чагарник, який має ось такі гарні осінні кольори. Ми з вами будемо пізніше бачити, як він в мене перезимує, тому я вас запрошую, не забудьте підписатися, нажати на дзвіночок, щоб не пропустити його зростання та всю інфу про цей новий сорт, який з'явився у нас в Україні. А далі ще також я придбала одну з хвойних рослин, яку я буду вам зараз показувати. Як я вже вам казала, та ви вже і, мабуть, бачили, якщо ви є моїм глядачем, ось таку я придбала сосну. Подивіться назву. Пам'ятаєте, я вам показувала, що я їздила до одного розплідника інтернет-магазину. Ми вже з вами його роздивлялися, які там були цікавинки. Тому я вирішила на згадку придбати собі ось таку сосну, яка має жовте своє забарвлення саме в зимовий період. І мені здається, в мене все вийшло, вона в мене йде на штамбі, більше шістдесяти сантиметрів він йде. Я посаджу його саме на спекотне місце у моєму садочку, на моїй ділянці, під парканом. Ну, не зовсім він буде, звісно, у мене рости під парканом. Ось де зараз стоїть, там я його планую посадити. Звісно, я вас запрошую, щоб ви все це подивилися разом зі мною. Ну і вже навесні ми з вами бачили, що буде відбуватися з цією красунечкою. Отут в мене є пінісетум, також, як ви бачите, ще один барбарис. Я хочу його з цього місця прибрати. Подивимося, чи він буде в мене живесенький, чи не буде після зимівлі. Бо я його сюди посадила, щоб просто він тут був, але він йде не дуже високий і мені, звісно, він не потрібен в цьому місці. Буду я там саджати іншу рослинку. Ну, а поки що повертаємось до сосни і хочу, звісно, вам показати, що в мене тут буде відбуватися у подальшому. Також ще в мене була посилочка з тисом ягідним, який йде карликової форми. Як ви розумієте, друзі, я вже зробила ось ямку для нього. Показую вам, що ґрунт, коли я його саджала, в нас не повністю на Харківщині був промокший, десь приблизно тридцять сантиметрів. Далі йде суха земля. Звісно, я його посадила, тому що це було треба зробити. Навесні в мене будуть дуже величезна кількість посадок. Також приїде ехінацея в касетній розсаді, буде чим зайнятися. Тому я вирішила деякі рослини саме з хвойних посадити в осінній час для того, щоб визволити собі час навесні, бо приїде касетна розсада з ехінацеєю, буде у продажі багато сортів, буде чим зайнятися, тому я все ж таки пропоную це зробити зараз і роздивитися, як виглядає мій тис, тому що це дуже простесенький сорт, дівчатка, гарнесенький, низькорослий, а найголовніше, що він невибагливий. Тобто ви його посадили, інколи поливаєте, бо він є засухоустойчивий і дуже і дуже гарнесенько, як ви бачите, він виглядає. Роблю вам дуже повільну зйомку, щоб ви могли його роздивитися, тому що він не перевершений, друзі, низькорослий, хвойна рослинка, вічно зелений. Не треба його обробляти. Він, до речі, у мене ще пару кущиків там є на продажі і все. Один я, звісно, залишила собі, щоб мати цього красення, бо це мій must-have із серії хвойних рослин, які не треба доглядати. Тому я вам його пропоную, звісно, і саджаю до свого садочку, щоб ним милуватися у подальші роки. У мене таке буде затінене трошки місце. Будемо з вами роздивлятися, я вам буду розказувати, як він зростає. Ну а зараз, друзі, я вам дякую за те, що ви подивилися мій відеоролик, мої посадочки, придбання, що я придбала, що я буду вирощувати на наступний рік, за чим буду доглядати. Тому всім-всім вам дякую, до нових зустрічей, завжди ваша Іра, і усім пока-пока.